Вітаю! Мене звати Щербина Валерія і я практичний психолог Миколаївського національного аграрного університету. Пропоную вам сьогодні поговорити на таку тему, як селфхарм або самоушкоджуюча поведінка. В суспільстві є дуже багато таких явищ, які викликають людей багато переживань, емоцій, і люди воліють на них просто не звертати увагу, тому що зазвичай ці емоції і переживання малоприємні. І люди не розуміють цих явищ, люди бояться цих явищ, або взагалі просто люди не мають сил дивитися в цю сторону, розбиратися з даною тематикою. А що, якщо подосліджувати такі явища і подивитися причину, чому таке відбувається? Селфхарм або самоушкоджуюча поведінка. Чому це відбувається і що робити нам? Давайте уявімо, що якщо ми будемо краще знати деякі явища і розуміти їх природу, то і до, нормально до цього будемо відноситись. Не в плані того, що е, одобряти, не в плані того, що е, не звертати увагу, як ніби як до норми, а в плані не реагувати і не оцінювати людину, якщо вона схильна і вона займається самоушкоджуючою поведінкою. Уявіть, що якщо серед ваших оточуючих є така людина, а вона знає вашу позицію таку сувору, і вона мовчить. Мовчить і не просить допомоги. Тому що такі люди зазвичай взагалі не просять допомоги, це дуже рідко, коли просять допомоги, тому що їм соромно, тому що їм страшно, тому що вони не хочуть нав'язуватися з власними переживаннями, тому що саме так вони себе почувають. Але ж давайте розберемо, що таке селфхарм. Селфхарм або ще самопошкодження, пошкодження власного тіла, навмисне пошкодження свого тіла через внутрішні причини, власне переживання, без суїцидальних намірів. Тобто, тобто людина наносить собі, своєму тілу шкоду через те, що має дуже багато емоцій внутрі, багато переживань, з якими не впорається, але вона не має наміру забрати в себе право на життя. Розумієте, це важливо. Які є види селфхарму? Порізи різними предметами, шкрябання власного тіла, вицарапування, проколи, прокуси, висмикування волосся, вій, опіки різними предметами, удари в стіну, тобто люди б'ють кулаками або ногами, там, інколи головою об стіну, об двері. Деякі науковці, вони також до селфхарму приписують вживання алко-наркоречовин, надмірне фізичне Навантаженість, загружають себе роботою, спортом, танцями, не дивлячись, що втомлені. Хоча в нашій країні трудоголізм навпаки заохочується, або коли е, діти дуже багато зайняті і постійно в них прям по графіку багато-багато секцій, це навпаки заохочується. А інколи це може бути як ознаком селфхарму, селфхарму. Недоїдання, переїдання. Тобто, коли людина е, заїдає якісь проблеми свої, булімія, да, або навпаки е, не доїдає, тобто не звертає увагу на те, на свої такі потреби, як їжа, вода. Відмова, відмова від сну, свого роду як на, е, наказує себе, е, не спить. Бути в відносинах там, де роблять шкоду, фізичну або психологічну. Селфхарм, наскільки, наскільки це розповсюджене це явище? Зазвичай майже кожна людина е, думає, а що буде, коли мене не буде? Тобто кожен е, думає е, про смерть. Ну, це не постійно, особливо це в підлітковому віці. Е, це не означає, що людина, людина думає про селфхарм, просто є така думка. Але є такі речі, які явно є щось селфхарм. Орієнтовно десять відсотків дітей та підлітків вдаються до самоушкодження. У дорослому віці, ближче до двадцяти одного року, селфхарм практикують чотири відсотки людей. Більшість дітей розпочинає самоушкодження у віці дванадцяти-шістнадцяти років, майже сімдесят відсотків, а двадцять п'ять відсотків робить самоушкодження одноразово та стільки ж вдаються до цієї практики багато разів. Я бачила е, дітей, які в дев'ять років були схильні до селфхарму. Е, багато хто переростає, е, ну, типу як пройшло, але не то, щоб воно пройшло. Можливо, самоушкодження воно саме пройшло, але воно переростає в щось інше. Наприклад, якусь залежність, або е, той самий трудоголізм, е, або ту ж саму булімію, коли може цілий день не їсти, не їсти, а ось на ніч, е, за день, як зри-, е, за день зібралося багато тривоги, переживань, а на ніч людина наїдається так багато, що, ну, спочатку не відчуває власне тіло, ну, тобто їсть, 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 а потім в якийсь момент розуміє, що живіт так болить, що дуже-дуже погано себе почуває. Яка причина селфхарму? Зазвичай це переживання, образи, одинокості, відчуження, страх перед ганьбою, глузуванням, приниженням, покаранням, психологічні та фізичні травми, сексуальне насилля, вимушена соціальна ізоляція, вплив з, е, вплив з боку інших людей або релігійний сект, там, де, ем, самоушкодження якось романтизується.
Хоча це явно не нічого романтичного тут немає. Але все ж таки є таке, є такі спільноти, там, де це все типу норм, це красиво в їхньому розумінні. Насильство у сімейних відносинах, нещасна любов, незріле кохання, ревнощі, любовні невдачі, рання вагітність, втрата близької людини, неприємності в навчальному закладі, конфлікти з педагогами, а особливо конфлікти з однолітками. Всі знають, що в підлітковому віці мега важливо відносини з однолітками. І їхня думка, думка однолітків грає дуже важливу роль, тому що однолітки в той період життя є авторитетами. Не батьки, не викладачі, а саме однолітки, група. І якщо конфлікти з однолітками і підліток не відчуває себе частиною групи, не відчуває прийняття, то це також може бути причиною сильних емоцій, переживань. Алкогольна або наркотична залежність, втрата звичного місця проживання внаслідок, внаслідок військових конфліктів або стихійного лиха, розлад аутичного спектру, шизофренія, депресія або посттравматичний стресовий розлад. Тому дуже важливо, коли як, ми бачимо, що в людини є схильність до селфхарму, потрібно сто відсотків звернутися до спеціалістів. Це психолог або психотерапевт, а також психіатр, щоб подивитися, чи є в цій людини якийсь діагноз. Тому що це збій не просто в емоційному сприйнятті, це, можливо, щось збій в психіці і потрібна допомога. Потрібно знайти цю причину, чому так людина вчиняє. Це важливо, тому що якщо не, не звернутися вчасно, це може бути е, крайні недобре. Тому ці три спеці... два спеціаліста – психолог або психотерапевт і е, психіатр. Або якщо це, наприклад, е, сексуальне насилля було, то потрібно звернутися до сексолога, який працює саме з цією темою. Це, до речі, не означає, що якщо людина, наприклад, там, втратила звичайне місце проживання, так, вона схильна до селфхарму. Ні, це не означає, але це може бути причиною, тому що ця ситуація, цей, ця зміна в житті людини може викликати дуже багато емоцій, переживань, з якими людина просто не може впоратися. Так, які є міфи про селфхарм? Отже, ми знаємо, що таке селфхарм, що таке самоушкоджуюча причина. І знаємо, чому відбувається селфхарм, які є, які можуть бути причини селфхарму. Так? Ми знаємо, до кого потрібно звернутися, що це замовчувати не потрібно і не звертати увагу також. Тому що, з одної сторони, так, воно може пройти, перерости, але знову ж таки, воно не пройде, воно переросте в щось інше. Але, а що, якщо Це буде фатальним якийсь крок. Тому що ізначально людина не має бажання себе лишити, позбавити життя. Але що, якщо цю межу може перейти і вчасна допомога не прийти? Є міфи в суспільстві про самоушкоджуючу поведінку. Перше, це так люди привертають до себе увагу. Ні. Зазвичай такі люди – це підлітки, і вони дуже мають багато таких емоцій, як я ж кажу, сором, почуття провини, і вони ховаються, ховаються, замовчують і, і живуть з такою ідеєю, що його і він в тому числі нікому вони не потрібні. Не хочуть нав'язуватись, особливо коли бачать, що батьки там дуже емоційні і емоційно реагують на багато яких переживань своїх, на події в житті. І вони можуть казати, та куди моїм батькам ще мої проблеми, у них он стільки своїх проблем. І зазвичай такі люди, вони ще ховають свої порізи або ну, свою якусь самоушкоджуючу поведінку, будь то булімія, будь то удари якісь, тобто вони ховають. Якщо це, наприклад, порізи або подряпання, це зазвичай руки тут або стегна, якщо вже знайшли, помітили. І зазвичай люди ховають під довгим рукав, довгими рукавами, навіть коли спекотно, вони одягають такі кофти, щоб не побачити. Тобто, навпаки, це міф. Вони не привертають до себе уваги явно. Друге, якщо не звертати уваги, то вони перестануть це робити. Ні, вони не перестануть це робити, вони перестануть це робити, коли ми, дорослі, знайдемо причини цієї емоційного, емоційних переживань і допоможемо їм пережити цю ситуацію. Тільки так. Вони не перестануть це зробити, це навпаки. Якщо ми вже бачимо, що в людини є така біда, то потрібно навпаки дати їм цю допомогу, показати свою небайдужість і готовність бути людиною, звичайно, щоб були ми людьми. Третє, це все через телефони, ігри, фільми. Це в багатьох. Ми так влаштовані. Нам потрібно знайти е, винних, винуватців, чому так відбувається. Ми так влаштовані. І дуже важко прийняти ту позицію, наприклад, що десь не догледіла, десь не дали тієї підтримки і того розуміння. Це не через телефон, ігри, фільми. Навпаки, через телефон, ігри, фільми люди так переключаються з власних переживань, з власних відчуттів тіла на це все.
Дещо про підлітків. Так як в більшості випадків селфхарм притаманний підліткам, тому що тоді є багато переживань, емоцій, з якими людина, підліток, ще не готові впоратися. Саме в підлітковому віці відбувається значний розвиток фізично-гормональний. Емоційна сфера не встигає. Через це бувають часті емоційні гойдалки, емоційна незрілість. І ще, якщо додати якусь стресову ситуацію, то вийде взагалі <laughs> такий період життя, який чутливий, він дуже чутливий. І тому ми повинні готові бути до таких от явищ і дати цю підтримку, якої не вистачає людині. А ще це пов'язано з фізіологією людини. Лобна частина мозку, яка відповідає за контроль, тільки починає розвиватися. Тобто, коли людину, підлітка, нахлинює дуже багато емоцій, переживань, вона не може контролювати їх, вона не може з ними впоратися, чисто із-за того, що лобна частина мозку, яка відповідає, власне, за цей контроль, ще не розвинулася, вона тільки починає розвиватися, там з років чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Додається нова відповідальність, завдання підліткового віку – бути прийнятим групою, любити, дружити, вибрати правильну професію, не підвести батьків, прийняття свого тіла. Тобто, сам фізіологічний розвиток підлітка, він непростий, це значний такий гормональний всплеск, всплеск і емоції. Це все так багато цих завдань накладається на, на психіку підлітка, що просто не вистачає сил. Дуже багато завдань, з якими підлітки, само собою, важко впораються, навіть коли все добре. А ще додається якась стресова подія, то це взагалі накладає великий відбиток. І ми повинні це знати, щоб враховувати багато яких речей. І тут важливо ще розуміти порізи, або та ж сама булімія, або опіки, той самий трудоголізм якийсь, сильно, як, коли людина багато дає собі навантаження, фізично, емоційно, призводять до викиду ендорфі, ендорфінів і запускається знеболювальна система. І це дає тимчасове полегшення. Тобто, коли, ми, коли я питала ось підлітків, кажу, і як тобі, ну, що, що відбувається з тобою? Ага, вони кажуть, всі в один говорили, мені стає легше, розумієте, каже. Я така, о-о. І я розумію, що їхнє сприйняття – це норм, але це тимчасово. І кожного разу, чим більше людина е, до цього як схиляється, і чим частіше, тим більше вона не може цим контролювати, це контролювати. Подивіться на цю схему, що відбувається. Ось відбува-, відбулася якась ситуація, так? Ну, наприклад, е, Дуже багато якихось переживань і додалася стресова ситуація, там не виконали домашню роботу, або сесія, або контрольна, і в підлітка або в людини просто виникають емоції. Наприклад, як мінімум страх, почуття провини, почуття сорому. Потім виникають певні думки. Знов я не вивчила, там не вивчив, знов я погана, знов мамі позвонять, а вона буде на мене кричати, знов я підводю там вчителя, підводю батьків, яка я погана людина, я взагалі ні на що не здатна. Потім іде е, якась реакція в тілі. І цих емоцій, переживань, думок так багато, що людина, а ще підключаємо, що лобна частина мозку не розвинена, людина не може боротися з власними емоціями, думками, не може собі допомогти. І це компульсивна така поведінка, п'ята, да, у нас, які наші дії? Або людина там заїдає, або там е, робить собі порізи, або опіки, стає тимчасове полегшення, а потім думка, емоція, що я наробив, і відчуття сорому, і знову ж таки провини. І все по кругу. І кожного разу це коло стає ще важче розімкнути. І я ж кажу, чим більше людина вдається до цього, тим їй важче потім це все контролювати. Ой, як ми можемо допомогти, власне, нашим дітям, нашим близьким, помилки дорослих? Перш за все розберемо, що не потрібно робити. Не сварити, критикувати, звинувачувати, читати нотатки. Це не має сенсу. Перш за все, людина сама на себе сварить і кричить, і звинувачує, але в голові. А тут ми ще на них накладаємо власні переживання, це ще дає такий груз. І дитині, власне, важко впоратися з власними думками, переживаннями, а тут ще ми своє дамо. Це важко. І ще е, через сварки, критику ми можемо, ну, як стати дальше, дальше один від одного. І ми так не допоможемо. Надмірний контроль, увага. Коли ми дізнаємося, що в дитини така ситуація, така біда, багато батьків і взагалі вчителів дають надмірний контроль, увагу. Наприклад, перевіряють постійно телефони, постійно пишуть, виписують, видзвонюють. І це також може відсторонити вас ще далі. Або взагалі не звертатися до спеціалістів. Це неправильно, до спеціалістів потрібно. Вашої одної любові, підтримки цього мало. Е, Потрібно подивитися, що в дитини сталося, що в людини сталося. Психіатр, потрібно подивитися, що там.
І інколи без медикаментів буде важко впоратися. Недоречні жарти з проблеми дитини. А тут також, навіть якщо ми бачимо, що дитина, вона жартує з даної теми, запам'ятайте, їй можна, нам ні. Чому дитина жартує з власних, власної ситуації? Навіть може бути така ситуація, така жахлива-жахлива, але дитина може жартувати, їй можна. Через те, що вона через жарти знімає оцю внутрішню напругу. Нам не можна. Обговорення проблеми дитини на публіці. Навіть якщо дитина говорить про це іншим, це її право. Вона має це право, а нам не можна. Обезцінення. Типу такі слова, коли ти подивися, ми тебе любимо, в тебе речі класні, в тебе друзі є, а чому ти таке робиш? Ну, це ж е, дрібниця. Або, наприклад, якщо це через кохання, та буде в тебе ще сто таких хлопців, дівчат, чи краще будуть. Ну, тобто такі речі не є добрими. Якщо людина переживає за цю ситуацію, значить вона має на то право. Значить, вона відчуває дійсно, це не, не наіграно, це дійсно так, вона переживає. Ну, а ми коли ми кажемо, що там звертаю увагу, то ніби обезцінюємо її переживання, ніби вони є неважливими. Це не є добре. Використовувати отриману інфу, інформацію проти дитини. Ну, наприклад, коли є такий тип батьків, коли кажуть, ну розкажи, ми ж тебе любимо, і дитина хоче довіряти, починає розповідати всю ситуацію, але потім батьки використовують цю інформацію проти самої дитини. І потім може дитина зробити такий висновок, що дорослим довіряти не можна. Те ж саме роблять, можуть робити викладачі і вчителі. Тобто тут неважливо, батьки це чи дорослі. Власне, чим можемо ми допомогти? Перш за все, заспокоїтися. Так, це дійсно проблема, але її можна вирішити. Спокійно, впевнено. Ви вже знаєте, що це таке. І спокійно поговорити з дитиною. Дати виговоритися самій дитині і дізнатися причину. Тут враховуйте так, не ви виговоритеся дитині, а щоб дитина виговорилася вам. Дізнатися причину, що саме, чому дитина, які емоції, переживання, через що, що за ситуація, що, власне, дитина не може впоратись, дитина або дорослий. Звернутися до спеціаліста. Стовідсотково потрібно психолог або психотерапевт. Якщо це насилля, то до сексолога, а також до психіатра, щоб вилучити будь-які ну, там, психічні захворювання. Мож, можливо, я ж кажу, це якась була стресова ситуація дуже сильна, і, власне, в дитини е, П Т С Р. Чим раніше це ви зробите, тим, по-перше, легше буде і дитині, і вам, і швидше. І не буде великих наслідків е, далі. Тому що навіть якщо ось е, ви знайшли вже цю ситуацію, да, причини типу пропрацювали, допомогли дитині, але без спеціаліста, через деякі роки це може повернутися. І тому спеціаліст це потрібен. І дякуючи роботі зі спеціалістом і вашій підтримці, це все можна подолати. Це стовідсотково. Одній дитині або людині це важко, тому що якщо людина опинилася в цій ситуації, де вона робить собі боляче, це означає, що в людини не було сил впоратися з якимись емоціями, переживаннями, ситуацією. Це значить, що вона колись була наодинці з собою і просто банально не змогла знайти підтримки. Або її дійсно не було. Куди можна звернутися по допомогу? Зверніть увагу на дані цих сервісів і подивіться на психологічну допомогу від фонду «Голоси дітей». Майже в кожному місті, місті є цей фонд, і де проводять різні заняття, індивідуальні, групові, для батьків і для дітей, підлітків. Зверніть увагу. І звертайтеся. Дуже багато є допомоги зараз через просто телефонний дзвінок, офлайн, онлайн. І навіть якщо вам дев'ять разів не допомогли, просіть допомогу десятий раз. Все одно допоможуть. І це дуже-дуже важливо. І дякую за увагу. І якщо маєте якісь питання, задавайте під відео. І надіюся, якщо ви вже знаючи цю проблематику, знаючи, що це таке, чому це виникає, ви не відвернетеся від своїх ближніх і зможете допомогти. Дякую за увагу.